Підходить до кінця 24-й рік. На жаль, 3 роки поспіль рашистська агресія ускладнює роботу і університету, і всій нашій державі. Незламний Харків, незламний політех. Але ми продовжуємо виконувати свою дуже важливу для держави роботу. І в цьому році, 27 грудня, ми проводимо черговий випуск наших магістрів. 1700 студентів отримують дипломи магістрів, серед них 500 іноземців. Це величезна робота, яка дає можливості заявити, що ми живемо, що ми працюємо, що ми виконуємо всі свої зобов'язання, які взяли на себе. І наш політех в цьому році продовжував працювати у всіх напрямах. І в науковій роботі, і в навчальній роботі, і в виховній роботі. Наші творчі колективи Палацу студентів завойовували призові місця на європейських і світових змаганнях. Наші спортсмени активно приймали участь у знов-таки і європейських, і світових змаганнях. Наші науковці виконували дуже важливу роботу, в тому числі підтримуючи обороноздатність нашої держави. І, безумовно, наша навчальна робота. Ми зробили гарний вступ, а сьогодні готуємось до гарного випуску. І напередодні 25-го року ми повні нашого натхнення в наступному році відсвяткувати значну дату для нашого університету – 140-річчя з дня заснування Харківської політехніки. Це визначальний рік для нашого вищого навчального закладу, і ми зробимо все для того, щоб, незважаючи на всі завади, які створює рашистська агресія, гідно відсвяткувати це свято разом з нашими співробітниками, викладачами і студентами. І разом з усією українською освітньою і науковою спільнотою. Тому напередодні Різдва Христового і Нового року бажаю всім міцного здоров'я, благополуччя, удачі і головне, бережіть себе, тому що люди України – це золотий фонд нації. Слава Україні!
Кожен рік ідемо і будемо йти. Він і я, і ти, всі разом до мети, разом до чудес, і знаємо, що десь наша зірка скоро запалає з небес, бо разом з ХПІ ми. Ха-ха! Разом з ХПІ ми. Давай! Друже, ти такий ще зовсім молодий, енергія пре, дику силу пробуди. Яка наша ціль, хай знає світ, щоб Україна світила як софіт, бо разом з ХПІ ми.
Ми з ХПІ всі разом!
Разом з ХПІ ми.
Ми всі разом, ми всі разом є!
Разом з ХПІ ми.
Ми з ХПІ всі разом!
Разом з ХПІ ми.
Незламна наша воля українська, як титан, сягає до небес, це нормальний наш стан. Будь-яка незгода, ми збираємось разом. Нерухома сила ХПІ — це феном.
Наші серця б'ються як одне, українці, ми здолаємо все. Сила — це ми, політех — це ми. Віримо в себе від літа до зими, бо разом з ХПІ ми.
Ми з ХПІ всі разом!
Разом з ХПІ ми.
Ми всі разом, ми всі разом є!
Разом з ХПІ ми.
Ми з ХПІ всі разом!
Разом з ХПІ ми. Разом з ХПІ ми.
ХПІ!
Разом з ХПІ ми.
Разом!
Разом з ХПІ ми.
Всі разом!
Разом з ХПІ ми.
Хто ми з тобою в цьому світі? Хто ти мені, а я тобі? Вдихаєм ніжність із повітря, як діти граємо в любов, в зеніті милості і млості, від світла в темряві нараз. Що ж ти, закривши свої очі, лишаєш серце на показ? Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. З тобою важко не зважати, від себе нікуди втікти. Сьогодні свято, завтра втрата. Сьогодні ми, завтра вони. І я не знаю, де початок і де кінець, не знаєш ти. На завтра можна не чекати. Усе, що маю, все бери. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров.
Oh, the power of voodoo. Oh, you do, you do. You remind me of a man. Yeah, the man with the power. Yeah, the power of voodoo. Yeah, you do, you do. Oh, Winkum, dinkum, Notibus Rex. Save us from the man with the hex. Save us from his evil curse. It's gonna get bad, yeah, it's gonna get worse. You remind me of a man. Yeah, the man with the power. Oh, the power of voodoo. Yeah, you do, you do. You remind me of a man. Yeah, the man with the power. Oh, the power of voodoo. Yeah, you do, you do. Winkum, dinkum, Notibus Rex. Save us from the man with the hex, with buggy eyes and a bulgy neck. Save us from the man with the hex. Oh, save us, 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 save us from the man with the hex.
Місто спить, згасли вогні.
Разом гуляли з тобою всю ніч ми.
Згадка прощання, перші признання, де тепер вони?
Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні.
Ти сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука, віддалі мука, ти в душі завжди. Даль побореш, все покинеш, прийдеш знов сюди.
Відгукнись, де ти в цей час?
Знаю, ти згадував горі мене не раз.
Весняні ночі стали коротші, тільки не для нас.
Все промине, вдаль полине наш любимий вальс. Наш любимий вальс.